Вітаю вас, малята! Дітки, а ви знаєте, що таке Україна? Так, звичайно, ви знаєте, це наша країна, в якій ми з вами живемо. У нас красивий, гарний край. Квіти, море, річка, гай, рідне все, поля, брови, а сади які чудові. Їх краса – це білий цвіт. Ненька наша Україна, адже ти для нас єдина. Дуже любим весь наш край. А в знак любові до нашої України я пропоную вам зробити аплікацію. Ось таку. Це дерево з жовто-блакитними листочками, як колір прапора нашої України. Зробимо пальчикову гімнастику. Сонечко сяє, пташка літає, дощик весняний поля поливає, дітки гуляють, квіти зростають, дерева в садочку вітер гойдає. Гляну навколо, все це я люблю. Квітучу і сильну країну мою. А для роботи нам знадобиться кольоровий картон будь-якого кольору, білий аркуш паперу та вирізані квадратики жовтого та блакитного кольорів, ножиці, клей, серветка та олівець. Спочатку візьмемо аркуш паперу білого кольору, поставимо його вертикально, прикладемо на нього нашу ліву долоньку та обведемо її простим олівцем. Тепер нам долоньку необхідно вирізати. Ось так ми вирізали свою долоньку та виклали її на картон. Тепер візьмемо наші жовті квадрати та складемо їх ось так навпіл. І намалюємо на них листочок. Ось так. Та будемо вирізати.
Ось такі листочки у нас виходять. Так ми вирізаємо з усіх квадратиків. Ось так ми вирізали жовті листочки. Тепер візьмемо квадратики блакитного кольору, теж складемо навпіл. Вони трошки меншого розміру, ніж жовті. І теж малюємо листочок та вирізаємо його. Таким чином будемо вирізати усі листочки. Ось так. Ось ми вирізали сині листочки. Тепер будемо вирізати сердечка. Складаємо навпіл та малюємо серце, пів серця. Ось так. Та виріжемо. Таким чином ми будемо вирізати з усіх квадратиків, жовтих та блакитних. Ось такі сердечка. Тепер ці сердечка, які ми вирізали, приклеїмо один до одного. Ось так, змастили одну сторону та приклеїли. Так само жовтенькі. Змастили одну сторону та приклеїли. У нас сердечка вийшли. Тепер змастимо одну сторону та одну сторону жовтенького приклеїмо один до одного. Ось таке сердечко у нас виходить. Тепер повертаємося до нашої долоньки. Нам необхідно її приклеїти до картону. Ось ми долоньку приклеїли. Тепер візьмемо наші листочки жовтенькі, великі, та викладаємо ось так листочки на нашому дереві. Ось так ми викладемо наші листочки та приклеїмо їх. Та приклеїмо сердечко, яке означає, що я люблю Україну. Ось так. Я впевнена, у вас все чудово вийде. Чекаю на фото ваших робіт. Бажаю вам натхнення та успіхів. До побачення, малята!